У селі Прилуцьке, поблизу маєтку, в якому жила Габріеля Запольська, відбувся вернісаж плакатів. В основі сюжетів – творчість письменниць, які жили і творили в один час.
Dużo czasu посвятили на то, щоб прочитати джерела так про Лесю Українку, як і про Габріелу Запольську.
Конкурс присвятили сторіччю з дня смерті письменниці і акторки Габріели Запольської та ста п'ятдесятиріччю від дня народження поетеси, драматургині і громадської діячки Лесі Українки. Твори та біографію Габріелі Запольської польські учні вивчають у школі, розповідає Славомір Місяк, генеральний консул Республіки Польщі в Україні. Далі говорить про Лесю Українку.
Років десять тому був в Луцьку перший раз і побачив, це якась пам'ятка Леся Українка, хто так і почав читати, узнав, хто Леся Українка для українців. Це такі дві особистості, котрі, про котрі треба розказувати. Вони, моя думка, що вони переросли епоху, в котрій жили. Це було дуже такі модерні думки про мораль, життя людини.
Автори представили на міжнародному конкурсі двадцять три плакати. Нині в Прилуцькому відвідувачам показали шість робіт. Перше місце у студентки з Катовіце Марії Яжини, друге – у дизайнерки зі Львова Олесі Бачинської. Переможці на захід не приїхали, вернісаж відвідали волинські студенти.
Мені дуже сподобалося, і я здивована від того, що мої однолітки можуть бути настільки талановитими і мати такі оригінальні ідеї.
Плакати для міжнародного конкурсу студенти створювали за допомогою цифрових технологій. Колись це було недоступно, говорить професорка Академії мистецтв з Катовіце Катажина Гаврих-Олендер.
No, polski plakat jest znany jako
Польський плакат – це окрема школа, відома і дуже важлива для митців. То було в шістдесятих-сімдесятих роках, коли можливості верстатів були мінімальні. Із цих недоліків народився особливий стиль плакатів – мальовані. Вони зайняли свою нішу в художньому світі.
Плакати можна буде оглянути у Луцьку в галереї мистецтв протягом двох тижнів. Далі їх демонструватимуть в Тернополі та Рівному. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.